Макіяж, не торкаючись обличчя, це можливо. Аерограф складається з двох частин: пістолет і компресор. Під'єднуємо наш компресор до блоку живлення. Ви чуєте цей звук? Темпту рекомендую використовувати їх тональні основи. Вони дуже-дуже рідкі у вигляді водички. Сьогодні є що перекривати і будемо зараз наносити. Нанесення дуже дрібне, це прямо мікродисперсне, мабуть, розпилення. Ви бачили, він тільки що зник. Друзі, ну ось сторона з покриттям і ось сторона без покриття. Я думаю, ви бачите різницю. Зараз ми спробуємо перекрити ось це почервоніння і подивимось, як він впорається з цим. Ви бачили на власні очі, як тільки що відбулась магія. Ви подивіться на перекриття. Я обожнюю тепер цей пристрій і буду кожен день користуватись та наносити тональний засіб. Ви подивіться, як натурально виглядає шкіра. Хочу нанести, друзі, під очі пудру, щоб зафіксувати там консилер і тон. Скоріше за все, цей апарат підійде для візажистів або той, хто працює на бекстейджах чи на телебаченні, де треба великий потік людей нафарбувати дуже швидко, без пензлів та спонжів, скорочуючи час. Чи потрібен він вам, якщо ви хочете покриття без покриття або макіяж без макіяжу за 5 хвилин зробити зранку отакий от тон, то це річ точно для вас.